Іван Багряний, швачка. Проснувалось сонечко крізь ігольне вушко, І лягає лиш твою в хрестики й хрести. Дівчина замріяна, дівчина манушка, Умудрилась вушко Всесвіт протягти, синіми спіралями, барвами, кольорами. Ходить, ходить хвилями втіха, як вино. Перстень на персток чіткими переборами, промінь пересріблює крізь мале вікно над дивною ношею, золотою прошою, срібною порошею квітнуть пелюстки, усмішкою дальньою, згадкою хорошою проснувались втомлені помахи руки, Ой, летять два соколи з зорями високими. Ой летять закохані через дивний сад, зачепили крильцями, гей, налитий соками, як уста закохані, спілий виноград, опадають промені, золотою прошвою, срібною порошою квітнуть пелюстки, усмішкою дальньою, згадкою хорошою поснувались втомлені помахи роки, А на шпиньки легень десь. І тріпочим листом, ніби гість здивований, дивиться здаля на підкову чорну, і на разок на миста, На дівча убоге, як на доньку короля. Зранку і до вечора, і доки буде сила, на чужому людському, тож моя печать, дум безкраїх, нитку У тому откусила. не впіймати кінчики. Нитку не стачать.